Щороку, 9 листопада, Україна відзначає День української писемності та мови. Ця дата припадає на православне свято День вшанування преподобного Нестора Літописця, послідовника творців слов'янської писемності Кирила і Мефодія. Дослідники вважають, що саме з його праці починається українська писемна мова. Колись навіть дітей віддавали до школи саме у цей день, після служби у церкві, де молилися та просили Нестора Літописця, аби благословив майбутніх учнів.
Сучасна українська мова налічує близько 256 тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються. Вважається однією з найкрасивіших та визнана другою за мелодійністю мовою світу після італійської. З кожним роком українська мова розквітає, носіїв рідної мови стає дедалі більше. Молодь все частіше популяризує українську в соцмережах та спонукає до її вжитку у мовленні.
Давньогрецький філософ Сократ закарбував у віках мудрість: «Заговори, щоб я тебе побачив». Саме в розмові людина виявляє свою приналежність до певної культури. Українська мова належить до слов'янської групи індоєвропейської мовної сім'ї. Число мовців понад 45 мільйонів, більшість яких живе в Україні. Поширена також у Білорусі, Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Казахстані, Бразилії, Великій Британії, Канаді, США та в низці інших країн, де мешкають українці.
Українська є другою чи третьою слов'янською мовою за кількістю мовців та входить в третій десяток найпоширених мов світу. Українська мова є результатом інтеграції трьох діалектів праслов'янської мови – дерев'янського, полянського та сіверянського. З погляду лексики найближчою до української є білоруська – 84% спільної лексики, потім польська – 70% спільної лексики та словацька – 68% спільної лексики.
Назву «українська мова» вживали починаючи з XVI століття на позначення мови українських земель Речі Посполитої. Однак до середини XIX століття основною назвою мови, що тепер зветься українською, було поняття «руська мова». Це почало вносити плутанину від моменту приєднання України до Московії та згодом Російської імперії, оскільки московити у XVIII столітті стали позначати свою мову схожим прикметником.
Після певного періоду вагань, під час якого мову України намагались відрізняти від російської за допомогою різних назв, поняття «українська мова» зрештою поступово перемогло в усіх українських регіонах.
Упродовж століть українська мова, так само як і її носій, український народ, зазнавала суттєвих утисків і заборон з боку різних держав, зважаючи на те, під чиєю владою опинялась Україна. Нині українська мова має державний статус, але зазіхання на неї з боку кремлівських можновладців та місцевих українофобів і русифікаторів не припинялись.
Отже, варто докладати зусиль, аби українська мова не тільки зберігалась, але й розвивалась. Нею варто розмовляти, писати, послуговуватись будь-де, адже вона наша рідна мова.